Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітання! Сьогодні поглянемо на березень 2025 року. Місяць видався, скажімо так, насиченим на глобальні події. Маємо аналітику, звіти, які фіксують серйозну напруженість у світі, політичні ігри, суспільні збурення. Спробуємо виокремити з цього потоку найбільш значущі сигнали саме для українських фахівців з комунікацій.
Справді, світ зараз у стані, який Девід Рубенс влучно назвав керованим хаосом. Те, що здавалося стабільним, фундаментальним, воно хитається. Тож давайте розберемо, що це означає для нас, для тих, хто в Україні працює з інформацією, з репутацією.
Гаразд. Перший тренд, який одразу впадає в око, це непередбачуваність. Непередбачуваність лідерів, крихкість альянсів. Звіти ряснюють прикладами. От зміна позиції США щодо підтримки України. Або їхнє голосування в ООН разом з Росією та Іраном проти європейської пропозиції. Це ж створює певну таку атмосферу.
Так, атмосферу невизначеності. І це класика. Немає вічних союзників, є вічні інтереси. От вам ілюстрація. А для українських комунікаційників це прямий сигнал. Потрібне гнучке сценарне планування. Навіть не просто план А і Б, а система, яка дозволяє швидко, майже миттєво адаптувати комунікацію, реагувати на ці різкі зміни зовнішньої політики партнерів.
І найперше для внутрішньої аудиторії, щоб заспокоїти.
Абсолютно. Спочатку всередині країни, а вже потім ззовні. До речі, згадується Канада. Вони зараз активно шукають власні альянси, так би мовити, в обхід США. Цікавий маневр.
Так, цікавий. Далі. Наступний момент – інформація як зброя. І паралельно довіра до медіа падає. Згадуються маніпуляції з розвідданими, припинення передачі даних Україні з боку США, наприклад. Але з іншого боку відзначають і нашу стійкість. Швидке розгортання альтернатив Starlink в Україні. І водночас критика на адресу великих гравців – BBC, Voice of America, звинувачення в упередженості.
І от саме тут роль комунікаційників стає надзвичайно важливою. Не просто реагувати на дезінформацію, а й забезпечувати стійкість самої інформаційної інфраструктури. Це ключове завдання – чітко розділяти, де факти, а де створені наративи.
Тобто довіра – це головний актив.
Саме так. Найцінніший. І його так легко втратити, а відновити потім неймовірно складно. Це стосується і внутрішніх комунікацій, готовності до інформаційних криз.
Ця втрата довіри, інформаційні атаки, вони, схоже, підживлюють і третій тренд. Соціальна напруга зростає по всьому світу. Протести фіксують у різних місцях. Сербія – масові виступи, там навіть підозри щодо застосування звукової зброї.
Індонезія – протести проти бюджетних скорочень. Непал – мітинги за монархію. Навіть у Великій Британії говорять про ризик громадянських заворушень через економіку.
Так, і це піднімає фундаментальне питання для комунікації. Як взагалі говорити, коли суспільство поляризоване? Тут важливо копати глибше, аналізувати першу причини невдоволення. Не давати кризі образи повністю замовкнути діалог. От приклад Сербії показовий. Влада звинувачує зовнішні сили, але ж є і внутрішні проблеми.
Тобто потрібна прозорість.
Прозорість і підзвітність – це інструменти, щоб хоч якось зберегти цей діалог.
Економічні проблеми часто є коренем цієї напруги. Це логічно веде нас до четвертого тренду – глобальна економічна нестабільність. Торговельні війни, тарифи, як от дії США проти багатьох країн, цікаво, що крім Росії. Інфляційні побоювання, скорочення міжнародної допомоги Зімбабве, Непал це відчули. І крихкість ланцюгів постачання. Єгипет – проблеми з експортом сталі, Нігерія – продовольча криза.
І що це означає для наших комунікаційників? Необхідність пояснювати. Пояснювати складні економічні реалії різним аудиторіям. Це робота з очікуваннями. Це демонстрація цінності своєї компанії, організації, навіть коли ресурси обмежені. Треба комунікувати стійкість, показувати адаптивність бізнесу.
І останній, п'ятий тренд, не менш важливий, це крихкість інфраструктури, критичної інфраструктури. Приклад зі збоєм у лондонському аеропорту Хітроу дуже яскравий, через пожежу на підстанції. Загалом звіти підкреслюють вразливість енергетики, зв'язку, транспорту, залежність від глобальних постачальників, тих же китайських компонентів, кіберзагрози, вплив клімату, повені в Австралії, проблеми з водою в Пакистані.
Якщо подивитись на це ширше, комунікація тут стає частиною забезпечення стійкості. Потрібно проактивно інформувати про ризики, про плани реагування, про важливість резервування систем. От Нідерланди готуються до можливого 72-годинного блекауту. Це показово.
Тобто це і про внутрішню готовість компаній.
Безумовно, внутрішня готовність до перебоїв.
Отже, якщо підсумувати, глобальна нестабільність – це, схоже, наша нова реальність, не тимчасове явище. І для українських комунікаційників це означає гнучкість, стратегічне мислення, вміння працювати з кризами, з невизначеністю і, звісно, будувати і підтримувати довіру. Це виходить на перший план.
Так, і наостанок, можливо, думка для роздумів. От світ стає більш прагматичним, фокусується на власних інтересах. Як у таких умовах може змінитися міжнародна підтримка України і яку роль тут відіграє комунікація? Як зберегти життєво важливі партнерства у цьому новому, такому, скажімо, більш транзакційному світі?
Дякуємо за увагу. Це був наш аналіз ключових глобальних тенденцій березня 2025-го та їхнього значення для комунікацій в Україні.
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.